Слава Україні, козаки! Героям слави дами! Вітаю вас на каналі Дімас. От які рифми пішли. Е, що ж, сьогодні ми продовжуємо наш е, чемпіонський шлях. Нагадаю вам, ми е, в одній восьмій фіналу пройшли збірну Нідерландів. Нагадую вам, що це за проект. Це кар'єра за збірну України е, у, на чемпіонаті світу у Катарі. Дійшли ми вже до однієї четвертої фіналу е, чемпіонату світу. А попали ми на збірну Польщі. Давайте поглянемо взагалі всі результати, що в нас є зараз. А, бразильці, давайте так, одна восьма фіналу у нас е, Сенегал переміг Іран, Аргентина Австралію, е, французи програли полякам, Україна виграла Нідерланди, Німеччина виграла Канаду, Бразилія виграла Португалію, Бельгія виграла Іспанію і Сербія перемогла Корею. І в чвертьфіналі, виходить, зустрічаються Німеччина і Бразилія, де Бразилія вже перемогла один нуль, Сенегал та Аргентина, де Аргентина перемогла вже два один. <clears throat> І збірна Бельгії та Сербія ще не грала, і Україна та Польща. Дві сусідські країни зараз зустрічаються, дві дружні країни, які допомагають в цей час важкий для нас. І е, бачимо, що вийшли сильніші команди, Бразилія, Аргентина е, вже вийшли. І, ну, знаєте, грати проти Бельгії, якщо ми пройдемо, звісно, поляків, це буде дуже важко. Але ми будемо старатись. Для цього нам треба пройти для початку збірну Польщі. А, отже, що я хочу зробити з самого початку, щоб постійно це не міняти. Я Кривцова на Мудрика тут міняю і все. <clears throat> Далі мене по складу, в принципі, ніби все влаштовує. Е, будемо виходити на матч ось таким складом. Там є Робік Левандовський, там Щесний на воротах, Глік. Е, є гравці такі, що, ну, суперські, але нічого, переходимо до матчу. Одна четверта чемпіонату світу з футболу, чвертьфінал, де зустрічаються команди збірної України та збірної Польщі. Переходимо до матчу. Важкий матч буде для збірної України. Тут вже на цій стадії легких матчів просто не буває. Тут лише сильніші команди світу на даний момент. Тому маємо те, що маємо.
Тут Йозвейк зараз з м'ячем подає в майданчик. Левандовський забиває. Не забиває Левандовський! Забарний рятує зараз збірну України. Вже на п'ятій хвилині матчу Роберт Левандовський міг забивати м'яч у ворота нашої збірної, але пощастило, і Забарний нас врятував в підкаті. Так хтось здорово зіграв. Тут Забарний знову суперськи зіграв. Є Ярмоленко, який віддає пас на Яремчука. Яремчук. Яремчук не має підкріплення, у нього немає допомоги, ніхто йому не допомагає. Зінченко, але появився Ярмоленко, який зараз з розвороту пробивав. Шкода, що з правої ноги не встиг підробити собі під ліву Андрій Ярмоленко. І я гадаю, якби все ж був під лівою м'яч, Ярмоленко міг би забити у цьому моменті. А тут Циганков, на жаль, в положенні поза грою знаходиться Віктор Циганков. І це вільний удар для збірної Польщі. Бачимо зараз е, контроль м'яча за збірною Польщі. Караваєв головою скидає на Забарного, той повертає назад на Караваєва. Караваєв на Ярмоленка, той на Маліновського. Маліновський розвертає в іншу сторону на Зінченка, той на Циганкова. Циганков бачить забігання Яремчука. Яремчук пробиває! Щесний зараз рятує команду збірної Польщі від ймовірного пропущеного м'яча. Хороший сейв від Щесного, хороший удар від Романа Яремчука, але зараз йде атака збірної Польщі. Роберт Левандовський е, йде сам по флангу, проти нього Забарний. Подача від Льови! Там Йозвік був з м'ячем, чи Йозвяк. Я не знаю, як правильно читається польське прізвище, тому вибачте. Зінченко головою виносить м'яч, але все одно на підборі кік. І там Ярмоленко лежить а, травмований, і суддя, на жаль, не свистить. Надіюсь, що це не серйозна травма і він зможе продовжити гру. Віктор Циганков на Соболя. Соболь тут підключається зараз до атаки. Едуард Соболь зміщується ближче до штрафного майданчику. Входить в штрафний майданчик. Соболь віддає на Яремчука. Яремчук! один нуль. двадцять шоста хвилина матчу. Роман Яремчук відкриває рахунок для збірної України. Але Андрій Ярмоленко, на жаль, вимушений покинути поле через травму. Замість нього виходить е, Михайло Мудрик, а гол свій Яремчук все ж забиває. один нуль.
Є підключення від Соболя зараз. Соболь закидає на Яремчука. Яремчук прокидає собі. Але там, здається, Глік рукою зіграв. Проте а, суддя не свиснув, але Маліновський тут здорово попросив, відібрав на Мудрика. Мудрик на Маліновського. Маліновський пробиває. Влучає в суперника, на жаль. Руслан Маліновський. Це міг бути ще один хороший м'яч у воротах поляків, але не вдається нам зараз забити. Циганков віддає на Яремчука. Яремчук з дальньої дистанції пробиває. Тут Щесний рятує зараз збірну Польщі. І виносить м'яч вперед. Степаненко. Тут все одно м'яч залишається у збірної України. Здавалося б, але Едуард Соболь до кінця не доборовся. І зараз Лінеті з м'ячем. Соболь його пресингує. Фолить Соболь фактично. І тут на Льову віддають пас. Маліновський цей Матвієнко вчасно впав в підкаті. Ну реально просто впав в ноги і не дав е, Левандовському забити. А тут Мудрик е, втратив м'яч зараз на фланзі. Е, Караваєв, тут проти нього доволі жорстко зіграли, але суддя не свистить, дає далі грати. Е, Циганков на Яремчука пас, тут, ну, тут Глік буде перший на м'ячі, це очевидно. І е, потрібно спокійніше зараз грати збірній України, притримати м'ячик трішки. Ой-ой-ой-ой, я тільки що про це говорив. Забарний помиляється при передачі, йде зараз атака збірної Польщі. Зелін... Петр Зелінський. Зелінський віддає передачу, але тут Матвієнко чудово грає. І на цьому перший тайм завершено для збірної України і Польщі. Рахунок один нуль. Збірна України попереду на двадцять шостій хвилині забиває Роман Яремчук. Виходимо на другий тайм. Розводить збірна України м'яч з центра поля. І е, переведення зразу тут на Забарного. Небезпечно Соболь віддавав зараз. Мудрик тут просить передачу, відкривається. Е, Мудрик перекачує з ноги на ногу. Мудрик. Мудрик віддає на Маліновського. Маліновський тут сам. Оп, Маліновський притримав, повертає на Мудрика. Мудрик на Степаненка. Степаненко віддає на Едуарда Соболя. Переведення вже є на інший фланг. Соболь на Степаненка, той на Мудрика. Мудрик, Мудрик. Зупиняється Мудрик. Хотів пробити класно, але Зінченко. Коротше, м'яч. Ой-ой-ой-ой-ой, який момент був у Циганкова зараз забити. Не вдалося Циганкову. Маліновський повинен зіграти головою. Тут Циганков, до Циганкова м'яч не йде. Мудрик зіграй головою. Зіграв, але м'яч все одно залишається гравців збірної Польщі. І зараз може бути контратака, але тут Забарний на перехопленні. Потрібно трішки заспокоїти гру вже в другому таймі.
Хоча збірній України варто ще забивати. Маліновський, переведення на протилежний фланг на Караваєва. Караваєв тут сам качнув зараз здорово Реку і заробляє е, кутовий удар для збірної України. Маліновський біля м'яча буде подавати. Маліновський подає на дальню штангу, а там немає нікого, там тільки Глік. А тут на підборі зараз Едуард Соболь здорово, і можна з дальньої дистанції пробити. Соболь пробиває. Щесний зараз забирає в руки м'яч, тим самим зберігаючи е, ворота від пропущеного м'яча. Роберт Левандовський. Поки з'їдають Левандовського, Яремчук віддає на Мудрика. Мудрик як здорово зараз прибрав. І Мудрик проти Щесного. Мудрик! Хрестовину зараз пропадає! Михайло Мудрик, на превеликий жаль для збірної України, для всіх вболівальників нашої збірної. Мудрик попадає в хрестовину і зараз може бути контратака від збірної Польщі, проте заминається не поки що в центрі поля. Але є вже просування. Караваєв не вдається відібрати м'яч. Тут Петр Зелінський пробиває. І Бущан рятує зараз збірну України. Робимо зміни, випускаємо Сидорчука замість Степаненка. Ой-ой-ой, який був момент у Мудрика. На жаль, хрестовина, каркас воріт е, рятують зараз збірну Польщі від пропущеного м'яча. Тут погано Глік пробив. Маліновського міняємо на Шапаренка. Маліновському треба відпочити. Він грає всі матчі зараз. Як небезпечно Бущан віддає. Але аут все ж <laughs> для збірної України пощастило зараз українцям. І е, потрібно трішечки заспокоїти знову гру. Перекатувати з флангу на фланг. Віктор Циганков. Є забігання від Соболя. І Соболь тут тягне по, по бровці сам. Соболь. Соболь на Зінченка віддає, Зінченко на Сидорчука. Сидорчук з дальньої дистанції пробиває! Щесний забирає м'яч у руки. І вкидає він на Гліка зразу поближу. Кеш. Проти нього Циганков грає, чисто грає, але м'яч залишається у збірної Польщі. Матвієнко ставить корпус. Не дає просунутись далі. Ой, небезпечно. Бущан так зараз останнім часом небезпечно грає. Сидорчук на Мудрика. Мудрик розвертається. Мудрик! Прекрасний дриблінг Мудрика. І. Ой-ой-ой. А який поганий пас від Мудрика. Дриблінг круть, пас ніякий. Нікчемний тільки що був пас від Мудрика. Тут потрібно е, зіграти до кінця зараз.
Атакують поляки. Матвієнко! Боже мій, що зараз відбувається? Як зрізається м'яч? І що робиться на останніх хвилинах? Збірна України пропускає. Пропускає зараз збірна України, на превеликий жаль, і вісімдесят, на вісімдесят шостій хвилині. Тому потрібно зараз швиденько відіграватися, щоб не тягнути до якихось там серії пенальті чи щось тому подібне, чи додаткових часів. Ой-ой-ой, Сидорчук зараз помиляється. І атакують поляки. Закидання на Левандовського, той закидає штрафну до нас, але, на щастя, поки відіграємось. Зінченко. Нема, нема, нема куди віддати. Є Циганков, який зараз чекає тут по лівому флангу. Циганков. Входить в майданчик Віктор Циганков. Притримує м'яч і заробляє зараз кутовий на останніх хвилинах Віктор Циганков. Шапаренко подає в майданчик, ну тут Щесний виходить, забирає в руки. І основний час закінчився у нас. один один. Йдемо в додатковий час. Поїхали. Томаш Кедзьора вийшов, знайомий гравець для збірників українських, гравець київського «Динамо», правий захисник. Шапаренко віддає на Мудрика. Михайло Мудрик. Швидою викручував туди на Яремчука, але не дійшов до нього м'яч. Караваєв. Зілінський, Шапаренко проти нього чисто грає, але м'яч все одно залишається у поляків. Зінченко на Шапаренка віддає, Шапаренко розвертається. Віктор Циганков. Циганков на Яремчука. Яремчук. Втрачає м'яч Роман. І зараз атак, в атаці збірна Польщі. Шуманський. Сидорчук блокує, але Шуманський на підборі. Ой-ой-ой, як зараз в останній момент забирають м'яч. Гравці збірної, бляха, Соболь. Небезпечний, дуже-дуже напряжний зараз момент був біля воріт збірної України. І складається враження, що гравці збірної нашої вже просто дотягають до е, серії післяматчевих. Але не потрібно цього робити. Караваєв. Чого Караваєв віддав назад, поки не зрозуміло. Зінченко є перехоплення, Яремчук в центрі поля. І Яремчук втрачає м'яч. Перший додатковий тайм завершено. Важкий матч, дуже важкий матч для збірної України. І контролюємо і все, але не можемо забити просто. Не можемо забити, не залітає. Щесний дуже добре стоїть на воротах. Віктор Циганков втрачає м'яч. Циганков, виходить Аркадіуш Мілік замість Роберта Левандовські.
І Модер тут йде в атаку. Автор забитого, єдиного забитого м'яча збірної Польщі в цьому матчі. Тихо, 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 помаленьку, помаленьку. Ой-ой-ой-ой-ой, Кеш пробиває! Яремчука міняємо, випускаємо Довбика. Може Довбик хоча б побіжить там. І Бущан забирає м'яч. Треба вкидати зразу вперед. Є Віктор Циганков, який може спробувати втікти від Кеша, від правого захисника Польщі. Циганков ніби це робить. Входить в такий майданчик Віктора, але все ж блокують його <clears throat> в останню мить. І м'ячик у збірної Польщі є перехоплення. Циганков на Довбика. Довбик притримує м'ячик, віддає на Циганкова. Циганков віддає на Зінченка. Зінченко. Втрачено знову м'яч. Атака <clears throat> від збірної Польщі. У мене немає слів, просто не знаю. Я не можу нічого сказати. Ми пропускаємо м'яч, забиває Зелінський, сто двадцятий, і на цьому все. На превеликий жаль, збірна України вилітає за два кроки до фіналу чемпіонату світу. На жаль, на цьому збірна України все. Закінчує свій шлях. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть, можливо, якісь кар'єрки вам ще будуть цікаві, якісь чемпіонати, жіночий чемпіонат, до прикладу, можна буде попробувати якісь ем, нові приколюхи з фіфкою попробувати. Тому пишіть коментарі, я буду вам відповідати. А поки дякую за увагу, гарного дня і до зустрічі!